Вернувся з бою, втомлений, розбитий. Важкий був бій, здавалось, все, кінець. І так чомусь враз захотілось пити. Гарячий чай в горнятку, як свинець. Важкий був бій, не всі вернулись з нього. У голові луна, ворожий град. Сидів він мовчки, думав про щось довго, а тіло нило з голови до п'ят. Він повернувся, побратими не вернулись. Їх у бою багато полягло. Хвилини бою вічністю тягнулись, і порятунку вже, здавалось, не було. Враз перед ним усе життя промчалось, згадав усе, що було за роки. Здається, щось в душі навік зламалось від цих жахів, від клятої війни. Героями стають, на жаль, посмертно ті, хто ще міг на світі жить і жить. Мовчав він, серце билося шалено, бо на війні життя коротка мить.